Друзі, всім привіт! Це вже наш четвертий влог з проходженням неймовірної гри Silksong. Ми в цій грі знаходились, ми буквально тільки що подивилися, що у нас скільки, сімдесят годин стрімів, Кріс, та, за останні сім днів.
Да.
От пройшов рівно тиждень, і ми сімдесят годин граємо спочатку в Hollow Knight, потім перейшли на Silksong, і Карі просто керить максимально цей відос вже. От, отак я себе відчував в половині локації другого акта. Ми дісталися до другого акта. От, але ну, ми продовжуємо, зачитаємо пару ваших коментарів, і ви перейдете вже до нарізки. Значить, ес сі Dark Templar Auditore. Дякую за читалку коментів, це клясно. Клясно, що ви нам їх пишете, залишайте їх нам, будь ласка, друзі. А, файне відео, суддя сказав, пострадай ще трохи, джі джі джі, джі о джі. Ну ми вже суддю це в минулому. А, Рірок Зон каже, Олсі, Кріс, ви сонечки, бубочки, дуже душевно і кайфово, прикольний монтажик, посміхнули.
Да.
Можливо, у Олсі величезний чи, але ніхто про це не дізнається. Ну, це правда, до речі, так? І є питання від е, деякого Мрейпл сімнадцять нуль сім, а де пі на со мі ма ні се да ні фун су лоба. Це коли оцей чувак на трикутнику стучить, а ми йому граємо на скрипці, от ми тоді разом співаємо. Друзі, чекаємо ваші коментарі, будемо читати їх в наступному випуску. Здається, це не останній, і мені здається, не передостанній навіть день нашої гри в Silksong. Блін, прикольно так. Це цитадель вже ми відкрили?
Йобін бобін.
Охуєнні у вас механізми, чуваки. Ого. Я застряг, чат. В цій ситуації я би хотів сказати, дуже дякую, що я купив нахуй цю карту. От. <laughs> Та да, конечно, давайте я всюди повставляю намистини, мені без проблем, чуваки, взагалі. Ну, о, лавка, супер, хоч похилимось. А лавка ще...
Треба одразу натискати. Що ж ти, блін, не одразу не, не натис плату.
Це тимчасові лавки? Ха-ха. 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 Лавка.
Це як, знаєш, як, як ці туалети.
Це біолавка, біолавка.
Да.
<laughs> Я застряг, чат.
О, давно не було босів.
Ну, чел здох, припустимо.
Ні, ну з металами то кожен може.
Теж правда, конечно. Але він тут буде не один, якщо що, Кріс, якщо тобі цікаво раптом.
Я навіть не очікувала, що він буде один.
Почекай, вибухнете, вб'єте мене, викинете мене з гри, що зараз зі мною стане?
Прокинуться і твоїми же шипами тебе вб'ють.
Диви, я зараз на цей шип, от дивись, це я на останньому босі. М. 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 Уф. Ох. М.
Дуже приємно було. Це що, прибиральник чи що? Реально прибиральник, диви, він вантузом хуяриться. Ну не вантузом, а як це, щіткою. Ось, бачиш? Ми реально прибиральника знайшли. Ми вбили прибиральника. Дуже приємно було.
Ну, типу.
вісімдесят? Ну якщо це за вісімдесят буде...
А що це вісімдесят?
Та хуй його знає щось.
А, це про. Ну, типу, вони навіть, блядь, перестали нахуй підписувати, що це.
Так. Боже. О!
Безкоштовна лавка. Йобін-бобін.
Просто так. Дали лавку. Дали лавку.
Навіть без грошей.
І не вдарили нічим, і не вбили, і нічого не вибухнуло.
Тому ти розбив там лампу, да?
Так. Що? Він витягує ману з мене! Ти ба? Ти ба? І потім ультує в мене!
Гамню. Твої же мани.
Моєю маной! Геній! Їх сутності тепер вітають довкола тебе, їхні запахи змішуються з твоїм власним. Дякую. Ой, ма, ну просто, ну просто мусить це спробувати. <laughs> Це у нас вже друга любовна лінія. Одна була з мужиком в цих, в гарячих джерелах.
Це не любовна лінія.
<laughs> А це, думаєш, любовна?
<laughs> Це тільки одні домагання. Покажіть вхід.
О! No! Тільки не... Чуєш ти? А ну-ка отак. Та йди ти в дупу! Ти чого? А, мужики просто крадуть мої гроші. Покидьки. А, ну, один хп залишилось, то і нічого страшного, блаху врятували, я задоволений. А, ну, готуйтесь, ну погнали. Кріс, він нас роздягнув.
<gasps> Гамнюк!
вісімнадцять плюс, Матвійчику. Якась черв... А, це вони мою украли сукню. Від...
А що вони роблять?
Віддайте сукню. Що ви з нею робите?
Чуваки!
Я її на OnlyFans ще потім буду продавати. Чуєте, ідіоти? Hello! Ха-ха! Ха-ха! У нас ХП забирається за знаходження на рівні. Ура! Ха-ха! Ха-ха-ха!
Вона в чорній термобілизні, але, ну...
Боже, я обожнюю Silksong. Оболонка на панцирі, якою вкарбована мапа плити. О!
О!
О! Це типу ми секретку знайшли оцю, бачиш?
Безплатно?
І завдяки цьому у нас є мапа. Не знайдеш цю секретку, будеш бігати як дурак. Ми...
Сядь на лавку.
Я думаю, знаєш, в чому ідея?
В тому, що заманювати їх на ці штуки.
Так, так. Але знаєш, в чому ще прикол має бути?
В тому, що ти теж можеш здохнути від цього.
Конечно, можу. Ми...
Сядь на лавку.
No, no. Я відкрив shortcut, здається. <laughs> Не знаю, куди саме, але кудись я відкрив shortcut. Але тепер нам треба туди повернутись. <laughs> О, мана.
Це поганий знак.
Тут нам дал... Подивись, скільки нам мани дало за це, Кріс.
<laughs>
Це кнопка. Ага. Ага. Ми...
Сядь на лавку.
Ага.
О.
Ти гнида тупа!
Ти чого, блядь?
Ти... Ти чого? Ви чо? Атакувати? Їх всіх?
<coughs> О.
Ой. Блаха? <gasps> Шукачка бліг, я ачівку отримав, Кріс. Я шукач бліг, я шукачка бліг, чат, я шукачка бліг. Юху!
Коли марафон по наступній грі, чуваки, дайте це і закінчити.
Ху! Карі! Ну куди ти вста... От чому ти залазиш завжди на босі, на клатчі в ксі і так далі? Сідай, сонце. Ти сам прийшов. Сам прийшов. Ху!
сто двадцять!
<laughs>
Охуєть! Просто на рівному місці двісті десять. Татко.
А, Карі! <laughs>
Ну, татко, ну, будь ласка, зверни увагу.
Він прям на Моніку стоїть.
Да.
Привіт, сонце, іди сюди. Мгм. Мгм. А, дві жінки. А, дві жінки! Ні, ну дві жінки це, мені здається, ми зараз здохнемо просто, чесно кажучи.
Дві жінки це too much, да.
Знаючи цю гру, просто не помиляйся, лол. Тут що, складний рівень якийсь чи що? Просто не помиляйся. Я от зараз не буду помилятись, дивися, все вийде easy. Ну чому ти наверх полетіла і чому ти мене в трапу кидаєш? Сука, блядь. <laughs> Easy. О! Фух, Кріс. Ми засейвилися.
Ми все ще не знаємо, де ми. Ми, блядь, між трьох лок ходимо там і хуй знає, де ми.
Я думаю, тут зараз, можливо, бос буде. Ага, здорово. Ти хто? Фух.
Фу, нам пизда.
Фантом. Ой. Швидкий. Ах ти ж дурак, ну нахуя ти починаєш хілитись, коли починається нова фаза? Ну ти хоч подивись, що він в ній робить. Ну ти що, блін, кретин, я не знаю, ну просто, ну просто ідіот на стримері, на що ти це робиш? Ну тобі люди, блін, сапки дарують, а ти що робиш? Ти просто береш і всираєш черговий хіл. Ти граєш цю гру тридцять годин. Ти можеш чомусь навчитися в цій грі за тридцять годин. Це не так важко. Базові якісь розуміння, базові механіки цієї гри мають бути. Здохни від пара, давай, мразота тупа, блять, молодець. Ой. Ай, помили...
А?
Це гра тобі підказала?
Ні, ну це типу катсцена. Ну, це як вже частина катсцени була по факту.
А.
У.
Для тих, хто ще запитував, як гра, коротше, дуже подобається мені прикол той, що от багато людей паралельно з нами проходять, і все одно проходження у всіх трішки різне, трішки відрізняються, тому що, наприклад, там є в одному місці три сценарії, що може статись.
Угу. Так.
Ти можеш прийти, і там не буде боса, ти можеш прийти, і тобі допоможуть боса вбити, ти можеш прийти, і там буде бос, з яким ти будеш соло битись.
А ну-ка, парірування. Блядь.
В залежності від твоїх виборів в грі, типу, воно буде відрізнятись. І це прям супер кайфово, що бувають люди, які приходять, які пройшли по грі далі, ніж ми, але вони, вони не бачили чогось, що бачили ми.
До речі, знов паломники. Це ми їх, ми їх вже, здається, зустрічаємо, типу, в...
А чого ти не похилився?
Бля, я не... Забув. Sorry. <laughs> Тупанув.
Може, там можна мапи купити буде?
Як же... А наша нам мапа цієї Локі, якщо ми її бачимо зараз?
Ну, я хочу інш... Мене, не, мені, мені...
Може, там нам чомусь в куточку пісні дадуть, блядь, карту на імлу, яка хуй знає де?
Да, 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 да.
Ммм, можливо. Можливо. А може Кріс сьогодні виграє в, казі... в казіно сто мільйонів доларів, чат? У мене був один хп? Ну, бля, я не бачу, що в мене один хп був, блядь. Я що маю знати це? <laughs> Чому це корабель?
Ну, блядь, ну тому що корабель.
Це по це парус зверху. Ти бачиш, мужик при... Мужик, ти чого втомився? Скільки себе пам'ятаю. За...
А чо не вниз?
Хоч вниз?
Ні, не хочу.
Михайло не дурак. Михайло розумник. За...
Моб схожий на пісюн. <laughs> Але я тепер не можу.
Це пеніс, пеніс переслідує жінку просто.
Я...
А, це типу спроба задоджити dick pic.
<laughs>
А, ні, ні, не кидай мені свого некрасивого члена.
Реально.
Фу, слава Богу. Але щось я, ну, непогано її пройшов. Окрім жука-прибиральника. Тільки не жук-прибиральник. Жуки-прибиральників ненавиджу. Це контра моєму улюбленому жуку-жуку-навознику. Ой, руда, да? І жук буде.
Да.
Ура, жук! Давай заберем і здохнем. Ха-ха! Або не здохнем. Здохнем.
Або здохне.
Ну, не проблема.
А що там Ромчик, до речі?
Ага, ось і вона, дика, дика звіромуха. Супер. Та сука, ну вона просто, блядь, ця муха не вбиває. Це, ну просто, це toxic, блядь, behavior, якщо чесно, від розробників.
Ну, spell! Ну я spell кастанув! Бля! Я... Вони не померли. Вони не померли від трапи спелів. Тому що я тепер став менеджити в два рази більше різних речей. І вони не померли, чат. Фух. Фух, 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 фух.
Що?
Без металів, чат. Без металів розвалили.
Вітаю! Блін, я не можу тобі п'ятішечку. Можеш мені отут п'ятішечку віддати? А я ногу тяну. Ну, пішли, похуй, потім, потім віднесемо.
А, ми могли піднятись, тут просто були вітрові потоки, я Крістіну наєбунька випадково, щоб піти боса захуярити. Зараз мене геометрична бджола вб'є. А! Бля, майже вбила. Сука, які ж вони душні. Їм недостатньо, щоб тобі просто було складно платформити. Вони такі, давай на таймер встанеш, чуваче. І ти такий, о, до речі, класна ідея, а давайте. Ну і встаєш на таймер.
Просто, ну, малесенький, малесенький спот.
<gasps> Я розбив ліхтар! Я гарпуном розбив ліхтар, чат. Фух. Хи-хи. Чат. <gasps>
Ага. Рано.
Ну, як то кажуть, шовкопряд, так шовкопряд, правильно?
Рано, як завжди, рано радієш.
Ух ти! Ти ніхуя собі! Ти піддоджив мою тичку! Ти ж моє сонечко. Боже, який тут кожний кріп в цій грі. Добре. О, щось ще. Блять, тут damage проходить від жука. <laughs> Знайшов секретку. Отак от по обличчю одразу. Отак от. Та ти, сука, ну, блядь, доджить мене, ну йобаний ти бобаний, блядь. Ну, ну як же, ну чому, блядь. <laughs> Ну чому ці чели мають доджить тички, блядь? Тім Чірі, блядь, Тім Чірі нахуй. Отак от.
Ой, було б дуже гарно.
Ой, скажи, що це буде бос. Міні-бос, да?
Звісно, що буде бо.
Угу.
О, це твої улюблені мужики! Пу-пу-пу. Вітаю.
Тихо, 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 спокійно. Ага, супер.
<laughs>
Там, блядь, я заєбався замість зброї цю срану абілку робити, блядь, ну це, сука, сім років дизайнили, блядь, і, ну, для контролерів у них тест тестувальники сто відсотків спідранери їбані, які грають на ем ен ка. Пішли нахуй. ем ен кашники. Я хочу в платформі, блядь, чолові пограти.
Так чому ми тоді в Silksong граємо?
Я ж тебе не бачу, не бачу, чувак, куди ти втікаєш? <laughs> Мужик.
Та блять, ну. Пф. Е... Ой, куди це ми. Е! А?
А, а тут гарпун.
А де, блять? Де кокон?
Трішки нижче.
А, він заспавнився вже там далі. Він там далі вже заспавнився в кінці рівня. А я помер в його середині. А. Заводні танцівники. Оце я.
Бля, я чула б в чаті про цього боса.
Що? Ага. Так, третя фаза, да? Давайте. Тун-тун-тун-тун-тун. Турурун-тун-тун-тун-тун. Ще швидше, да? Угу.
Ого.
Зрос. Ага, четверта, то есть, да? Така була ймовірність, що буде четверта фаза.
Ні, дивись, один помер, а інший ні.
Ну. Угу. Угу. Угу.
О, ліфт.
Та ніхуя, зараз звідти вилізе якесь гамно. Поки не побачу, я не повірю. Ніби, знаєте, ніби Team Cherry – це, коротше, отлічники в школі, яких ви просто всі ненавидите, тому що вони постійно просять додаткове домашнє завдання на уроках, і вони, типу, в корішах з вчителями. І вони це роблять не тому, що вони підсосуються до вчителів, а тому, що їм так сильно подобається вчитися, і ти на фоні них себе відчуваєш просто рідкісним дятлом. От, от у мене таке відчуття, знаєте, від, от від цієї гри. Але ми зустріли декілька неймовірних за сьогоднішній день босів. Я би відзначив дуже круто мобільний, динамічний, крутий фантом. Дійсно дає вайби такого, знаєте, класичного більш-менш платформінгу метродванії, без всіх хитро вигаданих приколів. І подвійний бос, якого багато хто оголосив у нас в чаті, типу Мантісами саме Silksong. Я з цим не до кінця погоджуюся, бос класний, стильний і нескладний. От, але жовчні води – це жовчні води. От, знаєте, вони, і в них камені в жовчні такі, і оця жовч, вона...
І вони боляче виходять.
Вони виходять, а от у мене нічого не виходить на цьому рівні. Кріс, як тобі сьогодні розказуй? І вчора у нас був вчора коротенький день.
Да, у нас вчора був карантинки. Ну, я все ще насправді повторююсь, тому що мене все ще вражає ця гра своїм масштабом, своїм масштабом того, наскільки вона чудова, прекрасна, неймовірна, вигадлива, кмітлива і так далі, так і рівнем того, наскільки, ну, в деяких моментах прям відчутно, як, ну, знаєте, в інтерв'ю оце розробники казали, що вони е, фанились, коли вигадували цю гру. От є місця, в яких це прям дуже сильно відчувається. Ти прям розумієш, що це можливо було додати в цю гру тільки от типу, а, гик, прикольно, аго зробимо ось так, хай у них всіх дупа згорить.
От оцей момент в жовчних водах, коли ти йдеш по супернапруженому шляху, Тобі дають ліща, ти доходиш до міні-кімнати з міні-босами, валиш ледве-ледве їх, і тут з'ясовується, що потім бос. І люди кажуть, що він непростий. І ти такий. Дякуємо, що подивились, друзі, це відео. От, дякуємо за ваші коментарі, за лайки, за підписку на YouTube канал. Ми дуже стараємось, кожного дня працюємо для вас. От, ну як працюємо, кайфуємо для вас, а ви разом з нами. Все, побачимось.